Вітаю вас, шановні глядачі, у новому відео. Сьогодні разом із вами хочу приготувати сливовий пиріг з ось таких звичайнісіньких слив. Тут у мене кілограм, трішечки навіть більше. І буду готувати в ось такій формі. Ви вже дивіться, яка у вас форма. Довжина тридцять три сантиметри, ширина двадцять три сантиметри. Ось на такий об'єм. Тому зараз розпочнімо приготування тіста. Тут я одразу пропишу, які інгредієнти нам будуть необхідні, щоб ви могли зупинити відео і подивитись. Вбиваємо у миску чотири яйця. Додаємо триста грамів цукру і взбиваємо цю масу блендером. Додаємо у взбиті яйця з цукром дрібку солі, три ложки столові сметани. Зараз розтоплю сто двадцять грамів вершкового масла і додам до тіста майбутнього. Ось так воно виглядає. Додаємо до яєць і інших інгредієнтів і все це добре перемішуємо. Додаємо до цієї маси триста грамів борошна. І у мене ось такий розпушувач, написано на п'ятсот грамів борошна. Я буду використовувати трішечки більше, ніж пів упаковки. Висипаю розпушувач і додаю іще трішки ванілінчика. У мене ось такий ванілін «Мрія». Люблю у випічку додавати ванілін, щоб був такий аромат хороший. Зовсім трішечки. Так, все, цього достатньо буде. І все це знову добре перемішуємо. Ось таке вийшло тісто, така консистенція. Тепер відставляємо наше тісто і займемося сливами. У мене сливи невеличкі, тому я їх буду розрізати на чотири частинки кожну. Подивимось, як вони відділяються від кісточки зараз. Нормально відділяються. І ось на такі четвертинки буду їх розділяти. Ось скільки слив у мене вийшло, я порізала. Частину слив вмішуємо в тісто, а частину викладу зверху.
Уже пересипала тісто у форму і зараз буду викладати сливи, щоб було гарненько. Поставила запікатися на сорок хвилин при двохстах градусах. Все, пиріг спікся, я перевірила уже зубочисткою, тісто готове. Залишилось тільки прикрасити цукровою пудрою.